Всім привіт! Сьогодні двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область, Обухівський район, моя теплиця. І сьогодні нарешті хочу вам показати дегустацію мушмули японської. Хто не дивився попереднє відео, коротенько нагадаю, що цвіла вона в мене у вересні досить довго. Мені здається, місяць точно вона цвіла в вересні минулого року. Мені пощастило, то, що було дуже тепло і багато літало насікомих різних. Переважно запилювали її бджоли. Жмілі трошки літали, ще якісь там комашки. Запилювання було дуже активне, бо коли вона цвіте, вона дуже-дуже сильно пахне. Парфумований такий запах концентрований вона здає, і дуже-дуже приваблювала вона насикомих цим своїм ароматом. Були відчинені всі вікна, доступ тут був для насикомих повний, і запилювання я навіть показувала вам у вересні минулого року, як це відбувалося. Потім ще я десь у лютому знімала відео, показувала, як вже були завязі, вони вже збільшувались такі, вже було більш-менш зрозуміло, який буде врожай. Тому що це перше в мене плодоношення цієї культури, я не знала, коли вона буде вже пригодна для дегустації, щоб її вже почати <laughs> їсти. Звісно, вона спочатку була зелена, потім жовтувата, є, є що спостерігається декілька ще плодів такого кольору, але все ж таки переважно вона така інтенсивно, я б рожевої не назвала, вона темна-жовта, мабуть. Ось бачите. І плюс вона почала вже скидувати плоди. Дивіться. Ось бачите, мушмула, чому й в нас її не возять і не продають, тому що вона дуже-дуже швидко псується. Ось, наприклад, тільки як день-два вона скинула, воно вдарилося трошки, і ось вже, бачите, розповзається синець по ній, і треба вже якось вирішувати щось. Ось, бачите, вона вдарилась.
Це в мене рослини, ще нагадаю, були куплені вже щепленими. Купувала у цитрусових маньяків декілька років. Зараз не згадаю, але не менше трьох років тому я купувала. Так вийшло якось, що я купила, ну, там з замовленнями <laughs> була ситуація, що я боялася, що я, мені не вистачить, так отак якось замовила, а вже відмовитися, вже відмовлятися не стала. Тому в мене вийшло два сорти танака. Оця у величезному горщику і у ґрунті. До речі, у минулому році я їх висадила в ґрунт, до цього вони росли в горщиках. І от цей сорт невідомий, етикетка, якось вона одразу десь поділася. Але це інший сорт сто відсотків, тому що, якщо теж пам'ятаєте, в неї було таке цвітіння, навіть е, відрізнялись е, бутони. Вони такі якісь були більш пухнасті, більш так пелюсточок зелених було навколо бутона. Е, це дві однакові танаки, цей невідомий. Ну, зараз будемо знімати самі такі забарвлені плоди і покажу вам. Одразу відповідаю, якщо будуть питання, що росте вона в універсальному, нейтральному, звичайному ґрунті з додаванням перліту. Ґрунт тут я купувала, мені зараз більш з наших вітчизняних подобається ґрунт «Щедра земля». Він такий більш пухкий. Просто додала туди перліту і трохи цеоліту, лічузи. Бо горщик тільки одні я змогла збільшити, тут вже просто було нереально. І вона дуже-дуже швидко засвоює корінням весь, весь об'єм. І тому вже пересихала, а мушмула вона дуже любить попити водичку. Вона, коли їй не вистачає, вона так складає свої листя, вуха свої складає. Ну і, звісно, одразу, може, щеплені рослини, може, вони в мене ще раніше б заквітли, якщо б вони не росли у горщиках неадекватних, як мені зараз здається, по об'єму, тому що коли я пересаджувала, там просто одне коріння було.
І пересихав ґрунт, і, можливо, від цього рослини страждали. І коли тільки я їм покращила умови для корневої системи, вони одразу зацвіли. Ще в мене тут росте мій сіянець, якому вже майже вісім років. <laughs> До речі, <clears throat> так як я читала в інтернеті, пишуть, що сіянці на восьмий, навіть десь читала, що на шостий рік. Ну, на шостий не, не вийшло нічого, звісно. Ну, зараз вісім років і побачимо, може, у цьому році мій сіянець зацвіте. Це сіянець, я плоди привезла з Кіпру колись і висадила буквально свіжі-свіжі, тільки що, ну, тільки що плоди з'їла і одразу висадила кісточки, вони всі повністю проросли, я їх потім роздарила, бо уявіть собі, якщо в мене отака восьмирічна тичка мого росту, отака пишна, отака розкішна, от з таким от стовбуром росте у вісімдесятлітровому горщику, то можете собі уявити, якщо б я їх <laughs> більш залишила собі тут. І так, в мене вже було колись бажання її позбавитися, потім я все ж таки вирішила йти до кінця в цій справі. Чогось дочекатися. Якщо я не дочекаюсь, ну, або мені вже буде це облом, то я буду її щепити. Але мені все ж таки цікаво. Ну, то, що пишуть в інтернеті, я вже давним-давно зрозуміла, що найважливіше – це досвід. Досвід, коли ти дійсно побачиш когось або на Ютубі, або там в Фейсбуці, або в Інстаграмі, десь людина показує особистий свій досвід, коли вона виростила з кісточки, спостерігала і показала результат, показала плодоношення, оце я розумію. А коли там якісь великі теоретики пишуть, ну ось шість років і нічого, от вісім побачимо. Дві, дві цифри, шість і вісім я читала. За це, на жаль, ніхто не відповідає, що людина сподівається, а потім дуля, а не плоди. Або ніколи не буде. Звісно, десь на півдні у природних умовах, там і авокадо з кісточки швидко плодоносять, от показують, мені навіть писали, ой, що ви там розказуєте в мене, а потім з'ясується, що людина проживає в Домінікані. Ну так, звісно, там воно впало, проросло і росте собі в природних умовах. Звісно, якось в природі ці рослини ж розмножуються. Ось, і, а в нас в теплицях, на підвіконнях так будеш чекати і чекати.
Дочекаєшся чи не дочекаєшся. А, а ще дуже неприємно, коли ти чекаєш довго, а потім таке плід такий виходить, або дрібнота, або несмачний, або взагалі гадость, гадость. Неприємно. Тому, ну, тут побачимо. Так, відволіклася. Зараз буду знімати плоди, покажу вам, розкажу вже своє враження. Ну, ось трохи я нарвала, зрізала, точніше. Не всі плоди, десь приблизно четверту частину, так мені здається. Ну, треба зривати стільки, скільки зможеш зараз більш-менш з'їсти, бо у середу поїду на Київ, відвезу мамі, сину, онукам. Ось. Дивіться, оці плоди, вони відрізняються. Це плоди мушмули Танака. А отак от я гроздочками три штучки зірвала. Це плоди оцього невідомого сорту. Ну, вони відрізняються. Мені дуже буде зараз цікаво порівняти смакові якості. Ну, зараз я хочу скуштувати спочатку ті, що відвалилися, які почали вже псуватися. Ну, і я вважаю, що вони вже повинні ідеально було дозріти, раз вони відпали. Ну, от, зараз зважимо. Ну, ось великий. Це Танака. тридцять шість грамів. двадцять дев'ять грамів. Дрібних отаких небагато. Переважно вони такі середні за розміром. Ну, цей майже дев'ятнадцять. Тут треба розрізати, бо воно може розчавитися, якщо відривати. Цей невідомий сорт. Тут двадцять дев'ять. Ну, будемо вважати, що середня вага тридцять грамів. Ось цікаво цей. О, сорок два. Дивіться. Навіть сорок два. Але все ж таки в середньому це буде тридцять, тридцять два, може десь отак от. Так, ну що?
Налаштувала якось тут штатив свій. Тут в мене, бачите, що відбувається. Творчий гармидер, пересадка, пікіро... пікіровка, точніше, пере... пікіровка баклажани з перцями я вже попікірувала і декілька сортів помідорів, але ще мені... Ой, мені вже дурно від них. Ну що, буду чистити? До речі, таки, да, чиститься, бачите, чудово. А я пам'ятаю, що я їх їла і не чистила. Але ж кажу, вони тоді були гладенькі. Ну, сорти, звісно, різні. Та на Кіпрі ця мушмула росте, як і інжири. На вулиці прям місцеве населення навіть не збирається, тільки туристи голодні, як бачать, зривають. Але не всюди можна зривати, бо воно, коли повз дороги, воно пильне, брудне. Ну, ось це зріжемо. Ну, якось його. Там кістка велика всередині. Ні, не виходить так. Блін, яке воно соковите. Отакі дві кісточки. Просто ностальжи такий. М. Клас. Да, чиститься вона прекрасно. Навіть, мені здається, можна і без ножика, якщо є нігті. Все ж таки хочу спробувати якось її так розділити. Але вона така соковита. О! Знаєте, це той випадок, коли їш і не можеш наїстися. Єдине, що, бачите, зараз ми ще перевіримо ті плоди.
Які я зірвала. М-м. Клас. Просто клас. Смачні до крику. Ну, це мій смак просто. Знаєте, хтось не так рівно ставиться, наприклад, до лонгану. Але це теж такий плід для мене лонган, що теж не можу зупинитися. Ото у Дубаях купиш пару упаковок, десь кілограм приблизно, і до ранку нічого не залишається. М-м. Це якась більш солодка. Смак ні на що не схожий. І не питайте. Таке солодке, трохи кислувате. Не знаю. Може, в інтернеті треба почитати опис, опис смакових якостей. Я не знаю, як вам сказати, на що воно схоже. Так, інший сорт. Вона стигла, м'якенька. І мені здається, що вона не буде така темно-жовта. Вона трохи світліша у стані стиглості. Трохи відрізняється. Вона такий, знаєте, ще, як вам сказати, бачите, що як сок тече. М. І кісточка в неї інша, кругленька. Теж дуже соковита, але, але мені кажеться, вона більш така, більш солодша, і е, структура м'якоті в неї м'якше. Не така щільна, дуже ніжна. Навіть і не знаю, яка краще, слухайте. Знаєте, якщо я роблю дегустацію, наприклад, цитрусових, я дольку з'їла і більш не хочу, то тут зупинитися дуже важко. Я ж кажу, що, може, це моя особиста думка, все ж таки специфічна.
Да. Більш соковита м'якоть, вона навіть так швидко розповсюджується <laughs> в роті, що якось так раз і розчинилася. І костяшки кругленькі. Ось кругленькі, а у танакі більш витягнуті. О, руки всі мокрі, липнуть, але якось дознімаю. Так що я дуже вражена і дуже-дуже задоволена. Нарешті, нарешті. Єдиний мінус, єдиний мінус – це розмір. Для квартири ця рослина не підход, не підходить аж ніяк. Бо ви самі бачили. Це зимовий садочок, теплиця, оранжерея, або якась велика, велика віранда така, щоб була, не дуже сильно опалювалась вона. Бо мушмула, до речі, це досить холодостійка рослина. І ви бачите, незважаючи на те, що сонця ж взимку, ну, можна так сказати, його практично не було, але вона дозріла, вона прекрасно набрала цукру, просто ідеально набрала цукру, соковита. Я дуже задоволена, прям <laughs> не знаю, як ще описати. Єдине, що смаком. Тут такий момент, що ну, я не можу. От мушмула. Ну, от, є, буває, наприклад, азіміну, от нещодавно я знімала про цвітіння, до цього було плодоношення. Там якось все просто. Банан, манго. Нічого іншого не вигадаєш. Е, лічі, наприклад, е, такий е, тропічний якийсь ніби основа виноград, але ну, з якимись домішками такими цікавими. А тут, на що воно схоже? Не знаю. Але дуже, повірте мені, це дуже смачно. Це дуже смачно. Єдине, я ж кажу, що е, можуть бути проблеми із запиленням, якщо не прилетять бджоли, якщо погоди не буде, або зачинене якесь приміщення, що вони доступу туди не будуть мати. Треба, щоб запилювали обов'язково, тоді буде нормальний результат. Стосовно того, чи треба дві мушмули, я вам хочу сказати, в мене у знайомій подружки моєї, у Тетяни Нагайцевої, вона показувала, в неї плодоношення мушмула показувала раніше. І вона в неї одна. Ось, і вона запилилась, і дуже-дуже був класний врожай. І, може, так як я згадую, і зараз в неї там е, висять якісь зав'язі чи не висять. О, слухайте, щось я, щось я не пам'ятаю. Але пам'ятаю минулорічне плодоношення. Багато дуже було плодів, вона була теж, теж була дуже задоволена. Ось, в неї одна мушмула. Ну, в мене так вийшло, що в мене їх три. І одна із них іншого якогось сорту, але вона відрізняється. Звісно, смаком вона схожа, а консистенція в неї більш ніжна. Просто така, я ж кажу, що раз і, і якось так її немає <laughs> одразу. А так, ну да, кісточка велика, м'якоті ви бачили скільки, але, ви знаєте, вона така соковита і така класна і солодка, що, в принципі, вистачає. Не то, щоб там е, обгриз костяшку, а там одна шкірочка. Ні, м'якоті вдосталь. Бачите, що руки злиплися вже все. Так що мушмула японська, я рада тому, що я отримала те, що я очікувала. І навіть, мені здається, ще й краще. Бо врожай досить непоганий. Ну, це перший врожай. Побачимо, яке покаже на цвітіння знов у цьому році. Ось. Будемо спостерігати. Але зараз просто, просто вражена бомба. Клас. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.